Зараз говоримо про таке. В Україні змінилися умови виплати допомоги по безробіттю. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Які нововведення, дивіться далі.
Розмір допомоги по безробіттю визначається у відсотках до середньої заробітної плати і залежить від страхового стажу працівника. Людина, яка має до трьох років страхового стажу, отримуватиме п'ятдесят відсотків від середньої зарплати. Безробітним зі стажем від трьох до шести років виплачуватимуть допомогу у розмірі п'ятдесят п'ять відсотків від середньої зарплати. шістдесят відсотків матимуть безробітні зі стажем від шести до дванадцяти років, шістдесят п'ять відсотків ті, хто відпрацював від дванадцяти до вісімнадцяти років, сімдесят відсотків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, сімдесят п'ять відсотків від двадцяти чотирьох до тридцяти років. І ті, хто має понад тридцять років стажу, отримуватимуть вісімдесят відсотків від середньої зарплати. У першу половину строку, коли виплачується допомога, людина отримуватиме сто відсотків, далі лише половину.
Ну ось давайте поговоримо тепер про ефективність роботи Державної служби зайнятості з директоркою Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Любов'ю Бершадською. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Любов, давайте поговоримо про е, такий простий приклад. Да, от є така е, посада, як кар'єрний радник служби. Він має допомагати людям, які шукають роботи, знаходити нові пропозиції на ринку. А скільки от у відсотках безробітних в середньому ця людина приводить до, так би мовити, працевлаштування?
Доброго дня. Хочу сказати, що у нас є кар'єрні радники, які сприяють людям в пошуку роботи. Загальне працевлаштування за дев'ять місяців по всій службі становить більше двохсот тридцяти шести тисяч. Це двадцять п'ять відсотків від загальної кількості осіб, які мають статус безробітного за дев'ять місяців. Кожен кар'єрний радник працевлаштовує індивідуально, тому що тут залежить і від тих, того регіону, де знаходиться безпосередньо і людина, і кар'єрний радник, тих здібностей людини, яка шукає роботу, безпосередньо можливостей зараз працевлаштовувати. В середньому працевлаштування у нас іде десь, якщо картотекою на обслуговуванні у кар'єрного радника знаходиться триста п'ятдесят, сто, від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти осіб, то двадцять п'ять відсотків працевлаштовується.
А за місяць це скільки приблизно? Ну, в середньому, знову ж таки.
Ну, за місяць це може бути по-різному. В одно, один кар'єрний радник може працевлаштувати людину, яка тривалий час є зареєстрована більше року, і це більше зусиль для працевлаштування одну людину, ну це я спрощую поняття, а є, які можуть мати більше, більше мотивовані зареєстровані безробітні можуть працевлаштовуватися і тридцять, і п'ятдесят. Тобто це все залежить дуже-дуже і дуже індивідуально від людини, і від їх і бажання, і можливостей.
Ми почули, що в середньому десь кожен четвертий знаходить роботу саме завдяки підтримки держави, підтримки вашого відомства. А як ви вважаєте, які головні фактори не заважають іншим трьом з цих чотирьох людей знаходити роботу зараз? Що заважає найбільше?
Зараз найбільше заважає війна, тому що ми бачимо великий спад і наявності роботи, яку можна пропонувати, і можливості, які у нас досить обмежені. Якщо раніше ми мали десь біля шістдесяти до ста тисяч вакансій, зараз у нас їх лише тридцять. І тільки загальними зусиллями на, на порталі вакансій ми їх об'єднали і маємо більше ста двадцяти тисяч. Тому є великі проблеми щодо того, що людина хоч і бажає знайти роботу, але її немає фактично. Досить, досить велике питання щодо людей, які і пошуку роботи з урахуванням воєнного стану були внесені зміни, і тому ті люди, які вже зареєстровані більше одного місяця, для них вважається підходящою робота будь-яка. Наприклад, якщо людина була бухгалтером, а її і протягом місяця вона не мог, не змогла знайти роботу бухгалтера, то їй можуть запропонувати і суміжну за професію, це, можливо, економіст, можливо, якийсь там десь аудитор, якщо мали якісь такі напрацювання, але могли, можуть запропонувати і некваліфіковану роботу. Тому що зараз кожна людина, яка є робоча, яка працює, це безпосередньо внески до нашого загального бюджету, це є податки, і це якраз плюс. Тому що ми досить складно переживаємо і всі відчуваємо питання економіки і як вона пожвавлюється.
Ну, дійсно, тут з цим складно сперечатися. А таке запитання, як у вас з діджиталізацією? Чи вимагаєте від людей, які приходять питати про наявну роботу, якихось паперових звітів, чи все ж таки все це можна просто зробити і навіть дистанційно? Як з цим?
Почнемо спочатку. Реєстра... Зареєструватися в службі зайнятості можна дистанційно. У нас є три е, можливості, дві з них через Дію, це є портал і застосунок і портал, і через чат-бот. Застосунок і чат-бот ми використовуємо для реєстрації осіб, які знаходяться на не під або тимчасово окупованій території, або там, де ведуться бойові дії, де людина не має в повній мірі, в повному обсязі передати пакет документів для того, щоб можна зареєструватися. Тобто це є можливість, і ми її активно використовуємо. За, за, за сприянням чат-боту ми зареєстрували протягом ну, з початку року, як ми його запустили, початку бойових дій, більше двадцяти тисяч, а за сприянням Дії, це і застосунок, і портал, майже чотириста тисяч. Тому це є спрощ-, спрощується процедура, не обов'язково при першій реєстрації відвідувати центр зайнятості. Але коли людина звертається в наступне відвідування, то вона обов'язково дає, приносить, показує з собою трудову книжку і документ, який посвідчує особу. Але й тут ми також йдемо далі, ми використовуємо електронні документи, які є у людини в додатку «Дія». Це є паспорт, це може бути закордонний паспорт. Ми використовуємо як електронний документ ідентифікаційний код, який також можна показати, фахівець його считає і підтвердить, що це ідентифікаційний код цієї людини, яка зараз знаходиться. Тобто можна використ-, ми використовуємо також свідоцтво про народження дитини, тобто всі документи, які є в застосунку «Дія» електронні, ми використовуємо під час відвідування служби зайнятості їх нашими клієнтами. І не потрібно давати паперовий носій. Що стосується е, звітів про...
Але можливість все ж таки, якщо людина користується паперовими, да, ну, з якихось причин десь в районах немає можливості, да, до Дії під'єднатися, або інтернету немає, то ви приймаєте.
Так, звичайно.
Тобто є така можливість.
Паперовий носій, звичайно, паперовий носій і електронний носій, вони в нас ідентично, ми їх використовуємо. Але для того, щоб людина не носила документи, я, наприклад, паспорт не ношу з собою. У мене є Дія, я його, я її використовую і показую, ідентифікую свою особу.
Дуже дякуємо вам.
Так, так багато дуже людей і інших.
А, а, да. Да, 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 перепрошую, якраз продовжуйте.
Так, ще... Ще один момент, який ви, який в питанні, в вашому питанні, що стосується підтвердження пошуку роботи. Дійсно, коли людині знаходять підходящу роботу, їй видається паперове направлення. І вона повинна відвідати роботодавця і потім на наступне відвідування показати, що вона його відвідала, або її або прийняли на роботу, або відмовили в прийнятті на роботу.
Тобто має бути примітка, да, якась тут?
На дан... Так, так, це примітка, це безпосередньо є паперовий носій, він видається, він має два, дві сторони, скажімо так, яка залишається одна у роботодавця, інша повертається до центру зайнятості в цьому, в цьому направленні. Але ми працюємо над тим, щоб уже можна було працювати через електронний кабінет. Зараз це напрацювання яка якраз розвивається, воно йде до логічного кінця, тому що ми вже працюємо, щоб цей кабінет був повноцінно задіяний, як у дві сторони. Не просто одна інформація про людину, людина отримувала, а кар'єрний радник спілкувався із своїм клієнтом через електронні засоби. На даний час поки що цього немає, і ми працюємо з паперовими носіями, але працюємо над тим, щоб удосконалити цю роботу.
Дуже дякуємо вам. Це була Любов Бершадська, директорка Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості.